Друзі, коротеньке відео хочу записати. Замовляв ось такі двері в Ірпіні на дверному Олімпі. Десь там вони на Соборній. Ну, що хочу сказати. Три двері мені обійшлося щось біля сорока п'яти тисяч, трошки менше. Відмінна якість. Ну, я очікував, що вони будуть простіші за ці гроші, але якість вийшла прям відмінна. Тут магнитні замки, тут класна фурнітура імпортна, чи грецька, чи італійська, я не пам'ятаю. Ну, дуже так все приємно зачиняється, відчиняється. Я ще додаткові петлі замовляв, додаткові навіси в верхній частині, щоб двір не просідала. І тут такий є класний момент в порівнянні з дешевими дверима, тут є ущільнювач, тому зачиняються вони, ну от, дотиком пальця. Все. Не треба їх там дуже сильно штовхати. Взагалі дуже все просто, дуже класно. Ну, за ті гроші, мабуть, кращої якості буде дуже важко знайти двері. Також майстри класні були. Тут у мене нестандартний трошки розмір, тому ми не, не стали брати нестандартний цю лиштву. Вони мені ось тут наростили і вийшло просто відмінно. Ну, дуже круто, можу рекомендувати. Тому якщо хтось хоче класні двері не за всі гроші світу, то ось взагалі ідеал просто. Рекомендую.